Доброго дня! Урок геометрії 22 листопада. Нагадаю, що на попередньому уроці ми вивчили з вами теореми, коли можна описати чотирикутник навколо кола, а коли можна вписати. Перепишемо першу задачу. Умову переписуйте, будь ласка, повністю. І так, чи можна навколо цього чотирикутника описати коло? Щоб описати, коло має пройти через кожну вершину цього чотирикутника. Давайте пригадаємо теорему. Навколо чотирикутника можна описати коло, якщо сума протилежних кутів буде рівна. Давайте перевіримо. А і К протилежні кути. Будемо мати 170 градусів. Так? Ну і давайте ще іншу пару перевіримо. І буде 180 градусів. Так? Коли ви почали, наприклад, перевіряти з Б і М і отримали 180, то ще ви не можете зробити висновок, що можна описати. Обов'язково треба перевірити обидві пари кутів. Але висновок не можна. Пишемо отже, пишемо під диктовку, отже, навколо АБКМ не можна описати коло, бо кут А плюс кут К не дорівнює 180 градусів. Наступне завдання. Периметр чотирикутника відомо і сторони відповідно. 18, 10 і 14. Чи можна вписати, чи можна цей чотирикутник описати навколо кола, або коло вписати в цей чотирикутник, тобто всередину. Ну що ж, давайте звернемо увагу на те, що у нас поки що немає четвертої сторони. Ми знаємо, що периметр – це сума всіх сторін, тому, щоб знайти четверту сторону, нам потрібно від периметра відняти всі сторони, які у нас є. Тобто будемо мати 48 відняти так, 42, Буде дорівнювати 6. Ну що ж, давайте будемо дивитися, чи можна вписати коло. Для того, щоб сказати, чи можна, чи не можна, ми повинні пригадати теорему, що сума протилежних сторін має бути рівна. Тобто КМ додати ОЦ, перевіряємо. 18 додати 6 буде мати 24 см. Далі наступна пара протилежних МЦ додати КО буде мати теж 24. Отже, пишемо, отже, коло можна вписати в чотирикутник, бо КМ плюс ОЦ дорівнює МЦ плюс КО. МЦ плюс КО. Повторили з вами попередню тему. Вивчимо нову тему. І так, теорема Фалеса. Якщо паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають рівні відрізки на одній стороні кута, то вони відтинають рівні відрізки і на іншій стороні кута. Побудуємо кут О. Візьмемо від точки О, відміряємо, ви вимірюєте лінійкою. Відміряємо 1 см, 1 см і 1 см. Тобто всі три відрізки у нас мають бути по 1 см. Поставимо точки А1, А2 і А3. Нам потрібно побудувати і на іншій стороні кута рівні відрізки. Будуємо просто А1, через А1 от проводимо якусь паралельну пряму, якусь пряму. Приклавши лінійку до цієї прямої, яку ми щойно побудували, приклавши ось так лінійку рівно, не покажу вам, пересовуючи поступально, ось так рівненько рухаємо, дійшли до точки А2 і провели ще пряму, яка паралельна до цієї прямої, першої. Аналогічно порухали лінійку до точки А3 і провели Ще одну пряму. Не вистачає мене кута, тому я його добудую. Побудували. Отримали точки B1, B2 і B3. Так що говорить теорема Фалеса? А вона говорить про те, що якщо ми будемо мати, ми побудували з вами ОА1, побудували самі. Потім А1, А2 побудували. Причому ми будували по 1 сантиметру. А2, А3 ми теж відклали 1 сантиметр. Тобто, якщо оці відрізки однакові, то відрізки з іншої сторони ОБ1 дорівнює Б1, Б2 і дорівнює Б2, Б3. Але прямі обов'язково мають бути паралельні. Обов'язково. Якщо ви десь порушили трохи паралельність, то ваші відрізки, які ви побудували, ОБ1, Б1, Б2, Б3, можуть бути неоднакові. А ви перевірте це за допомогою лінійки. Візьміть лінієчку і поміряйте. Да, зараз відрізок ОБ1 поміряйте. Потім поміряйте відрізок Б1, Б2. Після того поміряйте відрізок Б2, Б3. І всі ці відрізки у вас мають бути однакової довжини. Якщо вони не однакові, десь ви порушили паралельність. Розглянемо вправу 277. На малюнку подано нам паралельні прямі, які позначені синім кольором, і сказано нам, що відрізок ОМ1 дорівнює відрізку М1, М2. Рівні між собою. Також нам сказано, що відрізок ОН1 дорівнює 4 см. А знайти ОН2, тобто ось цей весь відрізок. Записуємо дано. Дано. Те, що вдано, я підкреслюю вам. Ось це ви перепишете в дано. Тоді пишемо знайти, знову рядочка ОН2. Ну що ж, будемо шукати. За теоремою Фалеса пишемо, якщо ОМ1 дорівнює М1, М2, то відрізки з іншої сторони кута теж будуть рівні. Відрізки з іншої сторони кута теж будуть рівні. А так як один з них 4 см, то і інший буде теж 4 см. Тепер відрізок ОН2, якщо на нього подивитися уважно, він складається з двох частин. ОН1 дорівнює N1, N2. Що ж, давайте додамо, тому що вони обидва в нас по 4 см. І коли ми додамо, будемо мати 8 см. Вправа 279. Поділити даний відрізок на 5 рівних частин. Побудуємо відрізок АБ будь-якої довжини та візьмемо лінійку. Ні, ще не будемо. Проведемо пряму спочатку, а тоді попробуємо лінійку. Проведемо пряму, довільну пряму. Візьмемо лінійку, покладемо лінійку на нашу пряму і відмітимо 5 однакових відрізків. Ось вони по 1 сантиметру. Ось таким чином. По 1 сантиметру. Відмітили. Після цього вибираємо лінійку і ставимо точки А1, Б, А2, перепрошую, А3, А4, А5. Отже, маємо 5 однакових відрізочків. Наступний крок. З'єднаємо точку А5 і Б. Після цього беремо знову лінійку. Ось в мене є якась така частина лінійки. Я вам покажу, як ми будемо працювати. Так, рухаючи нашу лінійку, ну, не зовсім виходить. Так.
Ось наша лінія. Прикладаємо нашу лінію сюди. Це ваша лінійка, ось вона. Візьму іншим кольором. Оце ваша лінійка, і ви, рухаючи цю лінійку паралельно, нікуди не вбік, ніяк, провели пряму через точку А4, залишили. Аналогічно, тепер ви взяли пряму, приклали цю пряму до прямої, яка виходить з точки А4, рухаємо і провели пряму через точку А3. Аналогічно рухаємо пряму до точки А2 і ще раз до точки А1. І ми отримали ось такі прямі червоні, які між собою паралельні. Позначимо ось тут точки B1, B2, B3 і B4. І за теоремою Фалеса ці відрізки, які в нас утворилися, будуть рівні між собою. Так, давайте запишемо пункти побудови. Перше. Будуємо АБ. Я буду скорочувати слова деякі, але ви їх не скорочуєте. До вільної довжини, тому що нам не вказано, що якої довжини ми повинні побудувати. Друге. Проводимо з точки А пряму, утворився кут А. Утворився кут А. Ось наш кут А утворився. Побудували пряму, щоб утворився кут. Далі, третє. На прямій, тобто на тій, що ми побудували, на прямій від точки А відкладаємо 5 однакових відрізків. Відкладаємо 5 однакових відрізків.
Відклали 5 однакових відрізків, отримали точки А1, А2, А3, А4 і А5. Четвертий пункт. З'єднуємо А5 і Б. З'єднали. П'ятий пункт. Паралельно до А5Б проводимо прямі через точки, через А4, А3, А2, А1, через точки А4, А3, А2, А1. Шосте. Отримали АБ1 дорівнює Б1, Б2, Б2, Б3, Б3, Б4 і від Б4 йде до Б. Б4, Б. Що і треба було нам зробити? Нам потрібно було побудувати, поділити, вірніше, відрізок АБ на 5 рівних частин. Якщо ви все правильно зробили, то у вас ці частинки будуть однакової довжини. Це весь матеріал, який ми опрацювали сьогодні на уроці. Зробіть конспект обов'язково зі всіма записами та вивчіть саму теорему. Дякую за увагу!